26 жовтня відбудеться засідання позачергової сесії Кагарлицької міської ради. Левову частину питань на розгляд депутатів підготувала бюджетна комісія, яку очолює Денис Дячков. На початку її засідання Кагарлицький міський голова Олександр Панюта сказав.
Ми отримали субвенцію державного бюджету, потужну субвенцію на капітальний ремонт укриття по ліцею номер 3. І часу до кінця року у нас обмаль, треба терміново прийняти ці кошти і розпочати процедуру закупівлі. Це все ж воно йде по процедурі. І там ще є і по НУШу, по новій українській школі, також на придбання дидактичних матеріалів. Це основна причина. Але раз ми проводимо сесію, то ми трошки дещо поправимо і за рахунок коштів власних включно перекинемо для дофінансування по ремонту укриття.
Яким є головний і обов'язковий документ громадянина в нашій державі? Дивне питання, скажете, звісно, паспорт. І та обов'язковість, умовно кажучи, не так давно розширила свої межі. Українців паспортизують із 14 років, а не з 16, як це було десятиліттями. І робив те паспортний стіл у кожному колишньому районі. Зміни постукали і в наші суспільні двері, і на теренах паспортизації та інших послуг. Про це розповідає фахівець.
У зв'язку з ліквідацією Кагарлицького відділу Центрального міжрегіонального управління Державної міграційної служби у місті Києві та Київській області при Кагарлицькій міській раді в відділі надання адміністративних послуг створено сектор, який буде займатися оформленням документів. Це паспорта громадянина України у вигляді картки і паспорта громадянина України для виїзду за кордон. А також паралельно буде здійснюватись вклеювання фотокарток до паспорта зразка 94-го року при досягненні відповідного віку 25-річного і 45-річного.
А взагалі, чи змінився спектр надання послуг вами?
Так, змінився. На даний час ми будемо надавати фактично три послуги. Це внесення інформації до Державного демографічного реєстру і, відповідно, оформлення ID-картки, закордонного паспорта і вклеювання, як я вже сказала. Відійшла робота з нелегальною міграцією, по боротьбі з нелегальною міграцією. Інші питання стосовно громадянства. Так, спектр зменшився набагато. Але цією роботою займається виключно Державна міграційна служба.
Люди часто переживають, що тепер із реорганізацією вашої установи їм доведеться за отриманням якоїсь довідки чи іншого документа їхати в інші міста, в Обухів чи в Миронівку. Що ви на це скажете?
Це питання вирішено для нашої громади, тому що можна звернутися до міської ради і отримати відповідні послуги з оформлення документів і з оформлення довідок.
Чи варто й казати, що послуги, пов'язані із оформленням та видачею паспортів, базові, а в частині внутрішнього паспорта фактично є не тільки актуальними, а й обов'язковими для громадян. Паспортні послуги у трійці найпопулярніших у населення. Невдовзі у секторі встановлять сучасне обладнання для надання послуг, придбане коштом міської ради. Ця витрата – крок вимушений, бо реорганізація колишнього паспортного столу позбавила обладнання місцевих фахівців. У сектор міграційних питань Центру надання адміністративних послуг Кагарлицької міської ради ви можете звертатися з понеділка по п'ятницю включно з 8:30 до 15:30 без обідньої перерви.
Як ми і обіцяли в попередніх випусках новин, продовжуємо нашу бесіду із заступником Кагарлицького міського голови Іваном Сімцовим про ситуацію на осінньому полі Кагарличчини. Мова йтиме про пізні технічні культури, їх збір. Раніше у наших літніх інтерв'ю Іван Михайлович прогнозував непоганий, високий урожай кукурудзи.
Кукуруза дійсно оправданий той мій прогноз. Кукуруза зараз дає від 9 тонн і далі. Є такі, що і 12 тонн збирають. Ну, тобто, якщо перевести на центнери, це 90 або 120 центнерів. Майже всіх, ну, меншого врожаю я не чув, щоб в когось там 70 центнерів було. В основному від 9 тонн і далі йде врожай. Ну, діло в тому, що його ще треба зібрати, ми розуміємо це, але ж погодні умови зараз відповідають. Тим більше, як почалася ця кампанія кукурузна, то кукуруза взагалі йшла суха 12-13%. Це ніколи в нас такого ще не було, щоб її не треба було досушувати. Це сьогодні просто мана небесна, що кукурузу зібрав і зразу відправив або положив на довгочасне зберігання.
А що із соняшником?
Соняшник зібрали всі. Соняшник ціна теж дуже впала, ціни практично немає, але ну, продають, бо нема куди ложити другі культури. От сьогодні навіть великі господарства стараються зараз продати сою, щось там трошки є ціна, а соняшник.
Є попит?
Ну, попит є. Попит це забирає в нас ряба, як ми називаємо ЗВКК тут в нашому регіоні.
Вони беруть. Ну, така ціна. Від 13 до 14 тисяч, в залежності від якості.
Рекордний урожай цукрових буряків цього року виростили в агрофорті фермерському господарстві «Широкоступ». 900 і більше центнерів з гектара. Це небачений дотепер в наших краях урожай. Возять сьогодні солодкі корені на цукрозавод у Шамраївку. Новини спорту. 21 жовтня на базі фізкультурно-оздоровчого комплексу Кагарличчини відбувся відкритий турнір Кагарлицької дитячо-юнацької спортивної школи з вільної боротьби. Загалом у змагання взяли участь 60 юних борців із Обухова, Ржищева, Трипілля, Рокитного, Богуслава і Кагарлика. Перше загальнокомандне місце виборола команда з Обухова. Друге місце посіли борці із Кагарлика. Третє місце у трипільських юних спортсменів.